Хочу поділитись власним клінічним досвідом, тобто досвідом Інституту ортопедії, поліклінічного відділу, який ми маємо. Перший випадок – це пацієнтка п'ятдесят дев'ять років з лівобічним гонартрозом два три, хондромаляцією три та асептичним некрозом локальним медіального виростку стегнової кістки. Попередньо лікувалася у ревматолога в районній лікарні, проводилось внутрішньом'язове та внутрішньовенне введення стероїдних гормональних препаратів. Ми застосували одноразове введення С В Ф. У результаті клінічно ми отримано поступове зменшення болю з восьми до двох за шкалою ВАШ. Пацієнтка при зверненні пересувалась на милицях три місяці. Через місяць поступово перейшла на сіпок і через один місяць на самостійне пересування. Додатково використовувалась лише ортопедична устілка з пронатором стопи. Інструментально. До лікування ми мали ось таку картинку М Р Т. Через три місяці після лікування ми бачимо такий виразний ефект, тобто на М Р Т зменшився набряк або, можливо, асептичний некроз медіального виростку е- і е- зменшення випоту в суглобі. Другий клінічний випадок: пацієнт шістдесят чотири роки, двобічний варусний гонартроз третього ступеня, хондромаляція медіального виростку, медіальних відділів обох колінних суглобів три-чотири, асептичний некроз медіального виростку великогомілкової кістки. Попереднє лікування, що він отримував, це три місяці лікувався консервативно за місцем проживання з діагнозом пошкодження, з діагнозом пошкодження медіального меніску. При зверненні пересувався лише на милицях, прийом нестероїдних протизапальних зменшував больовий синдром, і пацієнт навантажував кінцівку. Що ми використали? Ми провели одноразове введення P R P з наступним введенням С В Ф. На місяць було рекомендовано пересування на милицях після введення С В Ф та пасивна розробка рухів в горизонтальному положенні. Через місяць ми отримали при перших вертикальних навантаженнях біль зменшився з дев'яти до трьох за шкалою ВАШ. Через два місяці пацієнт пересувалася самостійно, застосовувалась лише ортопедична устілка з пронатором стопи. Інструментально ми бачимо на М Р Т виражений набряк медіального виростку великогомілкової кістки, синовіїт. Ну і через три місяці ми маємо ось такий результат, тобто немає трабекулярного набряку або септичного некрозу і значне зменшення синовії. Третій випадок, він стосується кульшового суглобу. Чому пишу про депресію? Тому що є дані про застосування трициклічних антидепресантів, є деякі дані, що вони можуть викликати асептичні некрози.
Вона лікувалася з застосуванням цих антидепресантів, звернулася через шість місяців після появи перших симптомів. Основною скаргою була біль в паху. Лікувалась консервативно, приймала ен пе зе пе, що зменшували біль на чотири-шість годин не більше. Ми провели ем ер те-обстеження, встановили локальний асептичний некроз і ввели одноразове ес ве еф. Через двадцять один день після проведення процедури розвинувся стійкий клінічний ефект. Тобто пацієнтка відмовилась повністю від нестероїдних протизапальних, больовий синдром не турбує і до сьогодні. Вона була нещодавно на контрольному огляді. Ось такі ми мали ем ер те-картинку до лікування і ось таку картинку після лікування. Тобто зона локально зменшилась, і головне, що клінічно її перестав, перестав турбувати біль взагалі. Тобто вона зараз активно займається спортом, веде активний спосіб життя. Четвертий випадок – це пацієнт сорока одного року. В анамнезі травматизація колінного суглобу внаслідок динамічного падіння. Було проведено пластику пе ха зе із застосуванням регульованого ортезу колінного суглобу з системою фіксації протягом трьох місяців. Звернення через лік, через рік після появи перших симптомів незадоволений результатом лікування. Основною скаргою на момент звернення була біль в колінному суглобі. Ен Пе В, прийом ен пе зе пе зменшував больовий синдром на чотири-шість годин. Проведено ем ер те та встановлено діагноз асептичний некроз. Проведено одноразове введення ес ве еф. Через двадцять один день після проведення процедури стійкий клінічний ефект, тобто пацієнт не при-, ну, поч-, перестав приймати нестероїдні протизапальні. До сьогодні його не турбує, е, больовий синдром. Чому двадцять один день? Е, я проводжу, е, контрольний огляд через три тижні після проведення процедури ес ве еф. Е, ось що ми мали до лікування і після лікування справа. Це коронарна проекція ем ер те. І ось так ось, е, в сагітальній проекції виглядало ем ер те. Тобто значне зменшення набряку в зоні проведення операції і стійкий клінічний ефект. П'ятий випадок: пацієнт тридцяти трьох років, в анамнезі довготривале критичне фізичне навантаження на нижній кінцівки. Звернувся через п'ять тижнів після появи перших симптомів. Основною скаргою на момент звернення була, був інтенсивний больовий синдром в лівому колінному суглобі при динамічних навантаженнях, що супроводжувався в стані, що продовжувався у стані спокою. Лікувався консервативно, прийом нестероїдів зменшив больовий синдром на чотири години. Проведено Ем ер те обстеження, встановлено діагноз стрес-реакція або стрес-перелом кісткового мозку, е, як хто інтерпретує це. Проведено одноразове введення P R P з наступним введенням С В Ф. Додатково ми не розвантажували кінцівку, тому що пацієнт такий специфічний, тобто він мав, не мав можливості обмежити фізичні навантаження. Через двадцять один день після проведення процедури клінічний ефект був досить стійким. Пацієнт перестав приймати нестероїдні протизапальні, больовий синдром не турбує на, на даний час. Це до лікування зліва в коронарній проекції, справа після лікування. Це аксіальна проекція, тобто зменшення випоту. Видно, що зона е, стрес-реакції значно зменшилась, тобто її справа взагалі не відмічається.